Наша передноворічна рубрика «Що подарувати на свята квадроциклісту своєму знайомому, товаришу, брату, куму, свату чи, врешті-решт, чоловіку». Головне – квадроциклісту. Сьогодні в мене на огляді ручки Heat Demon в їх найдорожчій і найповнішій комплектації з чотирьохзонним контролером. Давайте разом розпакуємо ці ручки і подивимося, що у нас є в комплекті. Комплект включає передусім найкрутіший контролер, який можна зустріти взагалі для підігріву ручок для квадроцикла. В ньому окремо регулюється підігрів самих ручок, окремо регулюється температура курка, і є два вільних слоти, є дві вільних фішки, на них ви можете підключити два підігріви сидінь. Якщо у вас двомісний квадроцикл, ви можете придбати два підігріви сидінь, завести це все управління на цей один контролер і регулювати в широкому діапазоні до п'яти значень є на кожен із підігрів ручок, температура курка, температура підігрівів сидінь. Це все буде управлятися звідси, і вам не треба свій руль утикувати чотирма різними перемикачами. Ну і, звичайно, як завжди у Heat Demon, це ручки дуже зручної, ергономічної, веретеноподібної форми з потоншеннями тут і тут, які найзручніше тримати, навіть якщо ваша рука не ікс ель, як у мене. Звичайно ж, ці ручки кріпляться на металеві зажими, і вам не треба гратися з клеєм, щоб посадити ручку на руль. Одна хвилина, зажим закрутили, і ручки вже стоять і готові до бою. Це найкраще, що можна подарувати на ці свята квадроциклісту, і ваш знайомий квадроцикліст, безсумнівно, буде дуже задоволений такому подарунку.